Усіх вітаю, друзі, з майже прийдешнім 1 вересня. Сьогодні у нас буде святковий випуск крінжових ігрових новин. Я навіть спеціальний святковий мемас заготував. Ну що, нумо дивитись?
Будь-яке свято для мене привід прибухнути. Бувайте! Вона не змінюється.
Почнемо із топової ігрової компанії із Ubisoft. Вони ніколи не перестануть мене дивувати. Ситуація наступна. В якийсь момент, здається, це був приблизно 2021 рік, Ubisoft дуже сильно почала просувати NFT технології і розробляти ігри під NFT. Свого часу син директора Ubisoft особисто цим займався. Він навіть покинув компанію, щоб робити ігри та монетизувати їх за допомогою NFT. До речі, його стартап провалився, і він повернувся назад до Ubisoft, щоб зараз її очолити, разом із китайською Tencent. Так ось, виявляється, юбіки ще власними силами намагались робити подібні ігри. Однією із таких є Champions Tactics Grimoria Chronicle. Вийшла вона у 2024 році, коли хайп на NFT вже давно підздох.
Будь чоловіком і помри! О, вона справді це сказала.
І гра чомусь до сих пір існує, але як зомбі, коротше, вона мертва. Хоча на маркетплейсі ще висить понад 500 NFT, які коштують від 4 баксів до 1500 баксів. Але продажів майже немає, а дорожня карта гри заморожена. Далі юбіки вирішили не здаватись, вони переключились на новий проект, назвавши його Champions Tactics Reforged, який мав вже стати free-to-play стратегією з елементами гача. Але ця гра не взлетіла, в неї зараз грає менше 10 людей одночасно, іноді <laughs> навіть лише одна людинка. Можливо, це навіть її єдиний розробник, хто зна. У стімчику відгуки змішані, критикують донат, повільний геймплей і pay to win. Ось так загинула ще одна франшиза від Ubisoft. Найбільша іронія полягає в тому, що з моменту оголошення NFT стратегії в компанії у 2021 році ціна акцій Ubisoft до сьогоднішнього дня впала на 86%. Невдало вони вибрали напрямок. До речі, в мене є підозра, що стратегію з NFT просував всередині компанії саме син генерального директора Чарлі. Хоча хто зна, це моя особиста думка, якщо що.
Ти що, розумієш мене? Стій, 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 стій. Я вже по очах бачу, що ти розумієш.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Розумієш? О, Господи, це неймовірно!
Я кажу, припини, припини!
Ти розумієш мене?
Замовкни, годі!
Далі ще цікавіше, я в минулому відеоролику розповідав, що згідно аналітичних даних Assassin's Creed Shadows друга продавана гра в Європі, але виключно на фізичних носіях. Прикол полягає в тому, що схожа новина була, здається, ще весною цього року. Згідно даних Сіркана, по продажам гри у США, там вона тоді також посідала топові місця з продажів фізичних копій. Тоді також усі ігрові ЗМІ почали писати, що гра неймовірно фінансово успішна. Але далі сталося дещо цікавіше. Як тільки всі забули про неймовірний успіх Assassin's Creed Shadows, юбіки непомітно взяли і перестали ділитись даними із Сіркана по продажу своєї гри.
Сталося це у червні. Червень місяць був останнім, коли Сіркана згадувала Assassin's Creed Shadows у своїх списках. Знову ж таки, без будь-якої конкретики. Про що це говорить? Про те, що компанія Ubisoft бере усі дані повністю під свій особистий контроль і буде ділитись тільки позитивними цифрами продажу своїх ігор. І навіть не продажу, а як це зараз стало модно робити, кількістю зігравших у гру гравців, навіть тих, які спробували зіграти в неї по підписці. Так що, друзі, адекватно оцінити, наскільки гра успішна або ні, стає все важче та важче. Найкращими показниками поки залишаються лише онлайн-гри у Стімі та вартість акцій компанії через деякий час після релізу гри. Вони також гостро реагують на успіх або невдачу. У Ubisoft із ними поки все погано. За 6 місяців вони втратили 23% вартості своїх акцій. Але не хвилюйтесь, компанія буде жити за рахунок китайського папіка Tencent.
Ми ж тобі казали не гратися, тупа свиня. Чи ти не хочеш стати сильнішою, купа сміття? Це ми з тобою зараз граємося.
А тому йдемо далі, я ще багато крінжі заготував. В одному із своїх відеороликів про ігри, які нам показали на Gamescom, я вам розповідав, що у гравців реально дупи погоріли, коли до гри Vampire The Masquerade Bloodlines 2 видавник анонсував DLC першого дня, в якому за додаткові 22 бакси ви можете придбати не просто косметику та скінчики, а два додаткові ігрові класи Тореодори та Ла Сомбра. Тобто, якщо казати відверто, ці два класи вирізали із основної гри і намагаються в день релізу продати вам окремо за 22 бакси. Так ось, після горіння та купи дізлайків на відосики гри в ютубчику, видавник гри кляті жадібні парадокси заявили, що зроблять якісь корективи у планах щодо DLC та пообіцяли більше деталей найближчим часом. Є надія, що ігрові класи вони все ж таки повернуть до базової гри, а в DLC залишать виключно косметику. Ситуація цікава, і як будуть якісь подробиці, я обов'язково вам про це розповім. Саме тому підпишіться на канал, бахніть відосику вподобайку і в телеграмчик також до мене завітайте. Я там багато чого цікавого по іграм публікую.
Щиро дякую. Я пам'ятатиму про твою доброту до кінця життя, якщо не підхоплю деменцію чи Альцгеймера.
Наступна новина у нас про генія. Так Хідео Кодзіма у своєму нещодавньому інтерв'ю розповів, що він вже написав концепт гри Death Stranding 3, але працювати над нею, скоріше за все, не буде. Він сподівається, що хтось інший створить цю гру. Для Коджіми фінал Death Stranding 2 став його власним завершенням історії. До речі, діду тиждень тому виповнилось 62 рочки. І рішення не працювати над третьою грою він прийняв вже давно, бо навіть розробка другої частини гри вже давалась йому дуже тяжко через пандемію COVID-19. Хворобу Хідео, якщо що, переніс дуже важко. Саме тому і робить зараз купу концептів своїх майбутніх ігор, але чи буде він їх режисером, на це питання відповіді поки ні у кого немає.
Так що вітаємо діда з пройдешнім днем народження та бажаємо міцного здоров'я. Трошки крінжі від Blizzard. Гравця Overwatch 2 забанили за слово «нуб». Ще там у його списку поганої поведінки в чаті було слово «гірший» та знак питання. Blizzard пояснила свою позицію чітко: за недоречні висловлювання, перманентний бан, без шансів на помилування. Спільнота навпаки підтримала гравця, типу серйозно, бан за слово «нуб» – це ж розмовна база будь-якого геймера, якого біса, Blizzard. Далі цікавіше, через декілька днів дупогоріння геймерів компанія написала коротке повідомлення, що це наша помилка, заборона скасована, тепер можна казати слово «нуб». Що це було, ніхто так і не зрозумів. Схоже, хлопак попав на якусь занадто чутливу зміну модераторів.
Я вам не співчуваю. Якщо хочете знайти співчуття, шукайте в словнику після сволоти і сифілісу.
Далі сумні новини для фанатів Lara Croft. У студії Crystal Dynamics оголосили про хвилю скорочень, хоча обіцяють, що розробка нової Ларки не постраждала. Скоріше за все, звільняють людей, які допомагали у розробці гри Perfect Dark, яку нещодавно скасувала Microsoft, разом зі звільненням цілої студії, яка над нею працювала. Ну а розробникам нової майбутньої Lara Croft все, що треба для успіху, це повернути її легендарні класичні трикутнички. Я серйозно, фанати тільки на це і чекають. Поверніть трикутнички, будь ласка.
Порожньо.
Що сказав? І здається, він щойно образив мене.
Наступна новина, і це найкрутіше, що я чув про геймерів за останній час. І так, гравець Street Fighter 6 отримав державну нагороду. Сауль Леонардо таким чином став не тільки легендою у світі кіберспорту, а й у своїй власній країні. Домініканська республіка нагородила його премією «Гордість домініканської культури». Відбулось це дійство 28 серпня. Людина відзначилась тим, що є єдиним в історії дворазовим чемпіоном Capcom Cup, триразовим чемпіоном Єво, а після перемоги у 2017 році він інвестував виграні 250 тисяч баксів у розвиток власної кіберспортивної арени у своїй країні, також допомагаючи гравцям з поїздками на різні турніри, і навіть започаткував свою власну кіберспортивну команду «Тигри Санто-Домінго». Що тут ще й мовити, супер базований хлопак. Поки наші деякі слоняри кіберспортсмени продовжують грати разом із росіянами в одних командах, заробляючи гроші та плюючи на свою країну, хтось навпаки вкладає купу грошей у розвиток кіберспорту у своїй країні, показуючи дійсно гарний, гідний приклад.
Далі Call of Duty все ж таки порушує свою власну обіцянку на фоні негативних відгуків на останні свої трейлери, а пальців донизу там просто жах. Прикол полягає в тому, що на Gamescom вони обіцяли перенести усі скінчики із шостої колди у сьому. Типу, гравці, ми про вас піклуємось, ваші витрачені кошти залишаються разом із вами у новій грі. Але на фоні негативної реакції спільноти щодо того, наскільки жахливо почала виглядати Call of Duty, на те, що у ній дуже багато клоунських скінчиків, розробники відмовляються від ідеї їх перенесення. Нова заява розробників звучить тепер приблизно ось так. В Black Ops 7 ми обіцяємо повернути більш серйозний тон та зосередитися на автентичній атмосфері, оновленій кампанії, зміненому мультиплеєрі, новому режимі зомбі, але водночас у Warzone скіни із минулої гри залишаться. Тож любителі Нікі Мінаж та Бівіса та Батхеда також повинні задовільнитись. Ось таке рішення поки прийняли розробники Call of Duty Black Ops 7. І раз почали про Call of Duty, є в мене ще прикольна новина. Виявляється, Call of Duty вже перемогла Battlefield 6 ще до її релізу. Так стверджує одне аналітичне агентство. Вони кажуть, що Black Ops 7 гарантовано обійде Battlefield 6 у продажах завдяки феномену автопілотних покупок. Що це означає? Те, що гравці, фанати Call of Duty, щороку купують нову частину гри, навіть якщо вони не задоволені нею. Це вже стало ритуалом для десятків мільйонів фанатів. За даними аналітики, 60% тих, хто додав Battlefield 6 у вішліст після бети, вже мають Call of Duty у стімчику. Навіть якщо Battlefield 6 стане найуспішнішою грою серії, цього не вистачить, щоб перемогти Black Ops 7. Додатковий бонус для Call of Duty – це, звичайно, її реліз у Game Pass із першого дня. Експерти кажуть, гравці все одно куплять Call of Duty, навіть якщо будуть скаржитися на неї. І з думкою цих експертів, на жаль, важко не погодитись. Багато хто дійсно купує Call of Duty чисто по інерції. Але уявіть хоч на секунду, який все ж таки був би прикол, якщо гравці візьмуть і не куплять її. Я б хотів тоді побачити обличчя цих аналітиків та менеджерів Activision. Загалом обидві гри можуть спокійно існувати окремо одна від одної, бо тільки їх конкуренція може зробити шутери кращими. До речі, друзі, маленька об'ява: до потужних підписників, які підтримують мене фінансово, додалась ще одна чудова людина. Легендарне вам дякую за підтримку. І продовжуємо випуск.
Далі ще більш крінжова новина. Виявляється, ігрові провали – це корисно. Це думка Германа Гюльста чи Хюльста. Це той хлопак, який постійно фоткається навпроти постерів гри Horizon. А ще він займався, якраз працюючи на Sony, розвитком ігор-сервісок. Я думаю, ви вже здогадались, до чого йде мова. Правильно, виявляється, просрати 200 або 300 лямів баксів на Concord, зі слів Германа, це не фіаско, це можливість навчитися. І я з ним погоджуюсь, це дійсно можливість навчитися на власних помилках, але чи навчились вони? Судячи по новинам, Sony не збирається відмовлятися від live-service ігор і продовжує розвивати цей напрям. Герман же каже, що важлива не кількість live-service ігор, а різноманітність досвіду та створення спільнот. Чи можна це вважати, що вони чомусь навчились? Мабуть, так. Бо наступна новина – це взагалі крінж всесвітнього масштабу, і вона про Марафон, майбутню live-service гру Sony. І так, чому вони навчились? Якщо ніхто не хоче грати у твою гру, а тобі треба показати її успіх та великий онлайн, треба зробити що? Правильно, підкупити геймерів. Так студія Bungie оголосила про 30-денний плейтест Марафон, який триватиме з 8 вересня по 7 жовтня 2025 року. Учасникам тесту треба буде грати мінімум 1 годину на день. В кінці тесту тим, хто пройде все повністю, подарують сертифікат на 500 баксів, що є досить таки дофіга. За такі гроші я б і сам годинку на день пограв у це. Але, на жаль, плейтест закритий, участь лише за інвайтом через емейл. Тому напишіть в коментарях, чи вважаєте ви за крінж платити за те, щоб у твою гру грали. Чого-чого, а такого я не очікував побачити в новинах.
Emotional damage.
А тепер трошки новин по ігровим адаптаціям. Amazon офіційно запускає телесеріал за мотивами Mass Effect. Зйомки почнуться у четвертому кварталі 2026 року. Реліз серіальчику очікується не раніше кінця 27-го, початку 2028 року. Згідно чуток, шоу може бути як прямою адаптацією першої гри 2008 року, так і новою історією у всесвіті Mass Effect. Приблизно як те, що вони зробили із серіалом Fallout. Кастинг серіалу також невідомий. Єдиний натяк та водночас прикол – це те, що Джон Сіна виклав у себе в інстаграм скріншотик з Mass Effect 2. Так що, можливо, у нас буде Гачі Шепард. Єдине, що поки бентежить, це те, що сценарій пише автор дев'ятого форсажу. До речі, директор нової гри в серії Mass Effect також задіяний у адаптації. Цікаво побачити, що у них вийде в результаті.
Який у нас план?
Йдемо мочити корову.
Далі трохи подробиць по фільму за мотивами Gears of War, але цього разу вже від Netflix. Продюсерами виступають потужні хлопаки Девід Ліч і Келлі Маккормік. Вони працювали над такими фільмами, як Дедпул та Каскадер із Райаном Гослінгом. Цього разу працюють вони також разом із сценаристом Дюни та Доктора Стренджа. У виробництві також приймає участь студія розробки майбутньої гри в серії Gears of War. Фільм, скоріше за все, не встигне вийти разом із майбутньою грою, але сюжетно може бути з нею пов'язаним. Акторський склад також невідомий, але Дейв Батіста неодноразово натякав, що готовий зіграти головну роль. До речі, він реально підходить на неї. І схоже на те, що фільм планується масштабним, бо Netflix розглядає можливість випустити його навіть в реліз у кінотеатрах.
Браття мої, такого кінозалу я ще не видел. На мене вдягли гамівну сорочку.
Але далі ще цікавіше, новина стосується не ігрової адаптації, а скоріше одного всесвіту разом із грою. І, звичайно ж, я кажу про Відьмака. Якщо ви помітили, після відходу Кевіла від серіалу новини по ньому якось дуже швидко зникли. Плюс там були дуже трешові варіанти адаптації, типу «Відьмак, кровне походження». Хизи, що це взагалі таке, якщо експерти є в чатику, напишіть, наскільки високий в серіалі рівень крінжі, чи варто його подивитись. Так ось, Netflix завершив зйомки ще одного свого спін-оффу по всесвіту Відьмака під назвою «Пацюки» ще 2 роки тому, але чомусь до сих пір не випустив серіал. Згідно чуток, все пішло не по плану, і все мається на увазі реально все. Його реліз буде або скасовано повністю, або його, скоріше за все, перетворять на флешбеки у четвертому сезоні Відьмака. Хоча, якщо серіал дійсно вийшов настільки поганим, навіщо робити з нього ще й погані флешбеки? Схоже на те, що без Супермена, який грає гачі Відьмака, серіалу остаточно гайки. Ех, Netflix, такий всесвіт просрати.
Заплатіть відьмакові карбованим сріблом, карбованим сріблом. О-о-о.
Приколи із колективним Путіним у Роблоксі продовжуються через скандал, масовий розголос, а також через те, що деякі публічні особи, до прикладу як Кріс Хенсен, американський телеведучий, який роками веде шоу, присвячене вилову дуже поганих дядьків, які займаються тим, що заманюють дітлахів до себе у бункер через інтернет. Так ось, Roblox реагує через проблему із безпекою дітей. З 28 серпня користувачі до 18 років більше не бачитимуть і не зможуть грати у контент з міткою «обмежений». Таким чином компанія повністю знімає з себе відповідальність. Типу, ну ось бачите, цей контент він для дорослих, дітлахам туди не можна. А навіщо взагалі в Роблоксі такий контент, аудиторія якого переважно дитяча? Да біс його знає. Знову ж таки відбувається якийсь крінж.
Отак.
Наступна новина дуже сумна, бо вона про гру, яка ніколи не побачить світ. Мова йдеться про Call of Duty з оглядом від третьої особи у жанрі хоррор від творця Dead Space. Така гра, якщо що, дійсно розроблялась під назвою Call of Duty Туман війни у сеттингу В'єтнамської війни. Атмосфера у грі повинна була нагадувати Dead Space. Темні в'єтнамські тунелі, перестрілки у повній темряві, сцени потужного виживання і напалм, багато напалму.
Напалм! Ніщо інше так не пахне.
Ключовою ідеєю початку гри був палаючий Б-52, що падає у джунглях та вибухає, а навколо відбувається чистий хаос і відчай. Але проект закрили, Activision змусили студію покинути розробку Туману війни та переключитися на третій Modern Warfare. Хоча ідея мені сподобалась, шкода, що замість оригінальної колди вони обрали перевірений класичний сеттинг. Далі режисер Resident Evil Requiem Коші Наканіші пояснив, чому у дев'ятій частині серії буде камера від третьої особи. Причина доволі таки несподівана. Виявляється, Resident Evil 7 був занадто страшним від першої особи. На думку розробників, це відлякало багато фанатів серії. Тепер же гравці самі зможуть обирати, від якої особи пограти. Від першої задля максимального занурення у атмосферу хорору, де жахи вистрибують вам прямо в обличчя, чи від третьої особи, де гравець тримає хоч трохи дистанції від хорору. Таким чином легше переживаючи зустрічі із несподіваними монстрами. Ось так Capcom вирішили боротись із надмірним жахом. Нарешті, друзі, нарешті Кен Левін, батько серії ігор BioShock, дав нам хоч трошки додаткової інформації про свою власну гру Judas, пообіцявши частіше розповідати про неї, робити щось типу як щоденник розробників, замість трейлерів, які і так дуже рідко виходили. Коротше, про гру. Для неї вони спеціально розробили систему під назвою «Лиходійство». Включає ця система в себе те, що у грі немає фіксованого антагоніста. Замість цього троє головних персонажів у грі можуть стати як вашими союзниками, так і ворогами. Якщо ж спробувати їх ігнорувати, то вони в свою чергу отримають нові здібності та почнуть підривати ваші цілі. Будувати же відносини з персонажами також будуть по принципу системи Nemesis із гри Shadow of Mordor. Герої будуть намагатися здобувати вашу довіру, рятуватимуть вас у боях, ділитимуться секретами чи навіть будуть намагатись вас підкупити. А втрата когось із них буде відчуватись як втрата справжнього друга. Ось такі смаколики заготовив Кен у своїй новій грі. Єдиний мінус – дати релізу в неї до сих пір немає, є лише обіцянка розповідати про неї більше. Далі, на фоні постійної критики рушія Unreal Engine 5 геймерами не витримав особисто бос Epic Games Тім Суїні. Він каже, що проблема не в рушії, проблема полягає в самих студіях.
За його словами, більшість команд працюють спершу під топове залізо, відкладаючи оптимізацію на потім, а це й призводить до лагів, просідань FPS і поганого досвіду під час релізу гри. Частково я погоджуюсь із цим паном, цей рушій занадто зручний для розробників, саме тому вони і кладуть прутня на оптимізацію, ставлячи в пріоритет якомога швидше зробити гру. З іншого боку, перекладати усю провину виключно на розробників також неправильно, особливо коли в одній й тій самій новині Epic обіцяє зосередитись на більш автоматизованій оптимізації під різні пристрої, навчанні ігрових студій, щоб оптимізація починалась ще на ранніх етапах, а не випустимо гру в реліз, а потім доробимо. Плюс обіцяють за потреби долучати своїх власних інженерів, які особисто можуть допомогти вам з оптимізацією гри. Нам же залишається чекати на результат. Я вірю, що колись на п'ятому Unreal вийде ідеально оптимізована гра. Можливо, такою буде Arc Raiders, бо судячи по відгукам та тестам з оптимізацією, там все було просто чудово.
Яка ще робота? Там до стобіса жінок. Крок за поріг, і я тебе вб'ю. Сама зароблятиму гроші.
І останню, наймилішу новину я припас наостанок. Чи готові ви взяти анімешну бабусю на прокат? Саме таку послугу пропонують в Японії. Це буде новий формат, де вітюбер бабусі 75+ років доступні не лише як стрімерки, а й як орендні бабусі. Все почалося з 86-річної в'ютюберші Хіроко, яка стала вірусною в ютубчику. Тепер компанія пропонує онлайн-сервіс «Оренда бабусі». Ви подаєте заявку і вам підберуть бабусю, яка поспілкується з вами через зумчик. Вони можуть дати пораду, поділитися життєвим досвідом або навіть допомогти як акторки масовки у фільмах. Такий формат надання послуг, зі слів компанії, підвищує самооцінку літніх людей, паралельно допомагаючи молоді у містах боротися з проблемами самотності та давати просто життєві поради. Сервіс неймовірно перспективний. Компанія, яка цим займається, планує співпрацювати з будинками для літніх людей, щоб розширювати каст бабусь. Додати мені нічого, Японія, як завжди, попереду усіх. Саме тому, друзі, телефонуйте своїм бабусям та долучайтесь разом до мого маленького активного YouTube каналчику. Бахніть відосику вподобайку, підпишіться на канал, залиште ваш потужний коментар, а в мене на сьогодні все. До зустрічі та нового відосику.
And wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.